Ми сьогодні будемо готувати такий польовий пікнічок, тому що це було, мабуть, найулюбленіше з точки зору не тільки харчування, а просто спілкування, коли можна було запросити друзів. Дуже часто таке Андрій влаштовував, коли вони були курсантами, вони з групи виїжджали до нас туди на дачу під Харковом і робили шашлички. Сьогодні ми зробимо так би, якби він зробив, якби був на природі. Таку природу він дуже любив. Ну і тоді почнемо. У нас вже прогоріли наші дрова. М'ясо в будь-яких виглядах і багато. М'ясо і миску салату. Ось так воно могло виглядати. Ідеальна <laughs> їжа для нього. Він же ж був спотер. І вони виїжджали на всілякі такі точки, де треба було би щось і приготувати. І користуючись такими польовими умовами, вони фактично іще собі готували щось смачненьке. Чик, це Андрюха так казав, чик. Ну, це з дитинства запам'яталося, що має бути мангал, має бути м'яско смачне. Це процес відпочинку, гарної природи. Це Андрія батько таке робив, коли він був малий, то треба було приготувати щось таке смішне і цікаве. От, і у нас, бралися будь-які сосиски, сардельки. І це у нас називалось кабанчики. Значить, оце отако розрізалися хрест-нахрест оці кінчики. Значить, отак надівалися. Просто коли на вогні треба потрошечки, ці лапки відгиналися і получалося, да, вони розкривалися, і це получалося, називались кабанчики. Коли навчався, Андрій був такий дуже примхливий до їжі. Не все їв. І коли я йому сказала, оце ти зараз підеш в курсантську їдальню, і тебе там навчать, як родину любіть. Навчать тебе їсти те, що їдять всі люди, а не так, як у мами. І я так думала, що це станеться, але він конкретно, він що не їв вдома, то не їв і там. І ніхто за всі роки не змусив його змінити свої смаки. От. І так воно і вийшло, що Приходилось йому приносити їжу. Я тоді зрозуміла, що таке родина військового, що ти маєш бути на поготові, кормити його реально за 3 хвилини. Приходив, геть міняв всі твої плани, ти тільки збираєшся його нормально усадити, покормити, а він раз, мама каже, мені швидко, це, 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 і все, я побіг. Так, готували ми миску салату, тому от саме таку миску зараз і заряджаємо. От багато всіляких таких лопушків. От. Багато зелені. Краще б він був зараз тут, і я б йому робила цю миску салату. Так. Андрій у нас любив здорове харчування, без алкоголю, без пива, натуральну їжу. Чим простіше, тим краще. В компаніях, особливо у військових, були, ну, дуже їм незвично було, що людина не вживає алкоголь. Навіть це було підозріло. От. Але він дійсно весь час просив, щоб йому давали щось безалкогольне. Ну, як правило, сік. Ну, навіть на Великдень є такі фотки, де вони теж робили такий пікнічок і робили там, ну, замість крашенок, такі були мальованки. Були намальовані F-15, Су-27, Міг-29 на яйцях фломастером. І вони влаштовували ті бійки, коли яйцями, значить, стукаються, і вони виявили, що Міг-29 всіх побив. Так, вже, можливо, тут трошечки підгорає. О, наші кабанчики розвернулися. Ви бачите, як воно має бути лапками. О, це для дітей цікаво. Ну, я думаю, ще кілька хвилин, і вже у нас все це буде готове. Ну, і зрештою, у нас все швидко вийшло. По військовому. Коли у них не дуже є час, але є бажання зробити щось таке смачненьке. Так. Це Андрюхині тарілки з його квартири, ці, що я йому з дому дала. Це Андрюшина чашка. Наливаємо соку. Джус 100%. В Андрюшину кружечку. Наче він живий. Все. Тепер можемо пригощатися. Андрюша, це тобі.